Вітаю вас, друзі! Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан учора приперся до Москви. Росіяни у захваті.
Орбан молодец, как бы там ни было.
Святкування на так званій Росії тривали аж до ранку, вибухові та вогняні. За старою доброю традицією, цієї ночі невідомі дрони атакували російські об'єкти. Зокрема, на Кубані згоріли дві нафтобази.
Так бабахнуло.
Мешканці Кубані настільки задоволені проведенням СВО, що подумали, що, напевно, пора свалювати оттуда.
Уехать, пожалуйста, отсюда.
Давайте с Богом.
Під час однієї із таких атак мало не подох і ще один російський пропагандист Романов. На жаль, йому пощастило.
БПЛА! Воздух! Воздух! Нормально, все, осколки не пойдут уже. Нормально, нормально, братишка. Все, минус.
Але, як ви знаєте, пару днів тому Орбан приїздив до Києва, щоби передати послання від Владіміра Путіна та вимагав, щоби Україна припинила оборонятися.
Зробити перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини.
Тепер же Орбан відправився до Москви. У Владіміра Путіна він чомусь не вимагав припинити вогонь проти України. Натомість він розповів, як він у Угорщині втомився від війни.
Сейчас мы уже в Европе 2,5 года живем в тени войны.
És ez rendkívüli nehézségeket okoz Európa számára.
И это вызывает в Европе огромные сложности.
Владімір Путін підтримав позицію Орбана, зазначив, що він також дуже втомився від війни і тому готовий, абсолютно готовий і відкритий до будь-яких переговорів.
Что касается России, то неоднократно говорил, что мы всегда были и остаемся открытыми для обсуждения политико-дипломатического урегулирования.
Тільки одразу після цього він знову дав зрозуміти, що ніякі переговори, ніякий мир його насправді не цікавлять. Йому потрібна виключно капітуляція України і щоби Україна забрала свої війська зі своїх територій.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей.
Орбан оце послухав і зрозумів, що пропозиції Владіміра Путіна максимально далекі від реальності.
Я по опыту понял, что позиции очень далеки друг от друга.
І оскільки Угорщина зараз головує у ЄС, а Орбан припхався до Москви і став себе позиціонувати саме як представник Європейського Союзу, у Європейському Союзі давно варто було би задуматись над тим, аби виключити Угорщину із організації. Та й нагадаю, троянська коняка під назвою Угорщина також є і членом НАТО. А нам для того, щоби стати членами альянсу, треба просто перемогти так звану Росію.
Спершу вони повинні виграти цю війну. Вони спочатку повинні виграти війну.
Ну а для чого Орбан приїздив і що це взагалі було, не зрозуміли навіть російські пропагандисти.
И что? И что?
А что это было? Что это было? Что это означает?
Завдання Орбана дуже просте: допомагати так званій Росії і вносити розкол у Європейському Союзі та у НАТО. Водночас так званій Росії необхідно заморозити війну проти України для того, щоб зібрати більше ресурсів, бо із цим є деякі проблеми.
Конфликт объективно съедает слишком много ресурсов. Да, наших ресурсов.
І що особливо показово, навіть російські пропагандисти не сприймають вимоги Владіміра Путіна як якийсь там мирний план, бо вони чудово усвідомлюють, що це лише ультиматум для капітуляції України.
Нету, собственно, российского мирного плана. Вот именно мирного плана.
А зачем?
Бо так званій Росії не потрібен мир, так званій Росії потрібна тільки вічна війна.
А зачем?
І оце дуже правильне питання російського пропагандиста. Питання навіщо? Ну, хоча б для того, щоби у місті Шебекіне Білгородської Народної Республіки могли помилуватися касетною дискотекою.
И вот так уже час.
Поки російські пропагандисти підтримують ультиматуми Владіміра Путіна і хочуть вічної війни, мешканці БНР чомусь не поділяють їхнього захвату.
Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают.
До вашої уваги екскурсія. Колись у Білгородській Народній Республіці був такий населений пункт під назвою Безіменне. Тепер його немає. Він практично повністю згорів.
Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село, Хатынь отдыхает.
Бідні та нещасні мешканці Білгородщини лишилися без своїх халуп, але чомусь їх взагалі не турбувало те, що російська армія стирає, знищує український Вовчанськ, або їх абсолютно не турбує те, що у місті Нью-Йорк російські окупанти знищують житлові будинки.
Привет, Валя. Все, нашого дому немає, считай, що Валя. Валька, Валька пострадала. Он до сих пор лежит, труп не убрали. Уезжали мы, до сих пор труп лежит.
Тепер же вони не розуміють, за що їм усе це, чому війна прийшла раптово на їхні території, а вони ж не чекали.
Смотрите, вот сидит человек, остался без дома, без жилья. Вот, горит. Горит дом. Жили люди. Все, вот, разбили. Тоже люди жили. Этот вот пропустили. Ну, завтра его спалят. Не, в угол он ударили.
Оцей мешканець молодої республіки чомусь ниє, а мав би бути вдячним, дуже вдячним Владіміру Путіну за створення санітарної зони.
В какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день. Жгут по 6 домов.
С нашей стороны реакции никакой.
Работаем, братья.
Вот мы это и делаем.
І ще, пам'ятаєте, самопроголошений так званий губернатор БНР Гладков мріяв про те, щоби присоєдініть Харків до Білгородської області.
Харьков присоединить к Белгородской области.
У результаті тепер від Білгородської області від'єдналося село Безіменне, тому що воно припинило своє існування.
Вот так вот мы довоевались. Власти в селе нет. Мародеры защищают нас, наши защитники.
Звісно, чудово, що мешканці БНР починають про щось здогадуватися, але російські окупанти на українській землі досі не зрозуміли, що тут на них може чекати тільки смерть. Саме її смерть і зустрів увесь екіпаж російської САУ «Гвоздіка» після того, як воїни підрозділу Мурамаса 109-ї бригади тероборони влупили по цій САУ вашим дроном камікадзе. Її розірвало внаслідок детонації БК. І це була хороша новина. А тепер маю вам розповісти про погану новину. Пам'ятаєте, учора я розповідав про дружка Гіркіна, який наче як подох внаслідок удара дрона.
Скажем так, чтобы понимание было, из 10 машин подбили на прошлой неделе 10. 10. И вообще за последние несколько недель ни одна машина не прошла.
Про його перетворення на хорошого росіянина повідомили учора його соратники, але, на жаль, виявилося, що воно поки іще живе.
Слава богу, мы пока еще не двухсотые. Вот. Небольшие потери есть.
Проте я переконаний, що це поки що. Дронів має вистачати на кожного росіянина. Кожен російський окупант має отримати по своєму дрону у пику. Які би там плани не були б у Владіміра Путіна і які б ультиматуми він нам не висував, ми маємо далі робити свою справу. Для того, щоби кожен російський окупант міг зустрітися зі своїм персональним дроном, ми маємо допомагати силам оборони України.